Підбиваємо підсумки по голосуванню в Starknet. Поїхали. Нещодавно відбулося перше голосування на Starknet. Кожен власник токенів STRK міг взяти участь в голосуванні, в першому голосуванні на Starknet. Це дуже знакова подія, так, для всього проекту і для ком'юніті. Загалом вийшло дуже круте голосування. З 10 по 13 вересня кожен міг взяти участь. Загалом це голосування розпочинає нову еру в розвитку Starknet, важливий крок до повної децентралізації Starknet, і загалом так, спільнота бере участь в активному розвитку, розбудові даного проекту за рахунок власних токенів, за рахунок власних токенів STRK і можливості голосування і визначення напрямку, вектору розвитку проекту. Так. Дуже крута подія. Загалом, якщо ви хочете брати участь в наступних майбутніх голосуваннях, вам потрібно перейти в офіційний блог даного проекту, ознайомитися з офіційною статтею про стейкінг, про голосування на Starknet. Також можете перейти в Starknet Governance Hub, там також ознайомитися із процесом голосування. А ще більше інформації можете роздобути на форумі спільноти Starknet. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!